Він поважав Христофора Колумба, а його обвинуватили в тому, що він привласнив собі його славу. Він не був першовідкривачем, однак першим припустив, що незвідані землі – це нова частина світу. Він мав літературний дарунок, але його епістолярна спадщина займає всього тридцять дві сторінки. Проте цього вистачило, щоб новий материк назвали ім'ям Амеріго Веспуччі. Біографія Веспуччі повна білих плям, починаючи з дати його народження. тисяча чотириста п'ятдесят перший або п'ятдесят четвертий рік. Відомо, що він був сином небагатого флорентійського нотаріуса та отримав домашню освіту. Спокійний і посидющий хлопчик нічим особливим себе не проявляв ні в науках, ні в захопленнях. Хіба що з задоволенням займався астрономією та математикою під керівництвом свого дядька-священника. З шістнадцяти років юнак сумлінно працює в банкірському домі Лоренцо Медичі. Нудно та одноманітно тягнеться життя дрібного службовця. Проходить два десятиліття, перш ніж виняткова чесність Амеріго була оцінена. Коли в іспанському банку, який належав Медичі, було виявлено розтрату, перевірити справи направили саме Веспуччі. В тисяча чотириста дев'яностому році він їде в Севілью у торговий дім Берарді, який фінансував морські експедиції в далекі країни. По дорозі в Піє Веспуччі купує на сто тридцять дукатів стару навігаційну мапу Середземного моря. Потім він сам навчиться картографії, освоїть навігацію та оснащення кораблів. Після смерті Берарді Амеріго переходить на іспанську морську службу. В тисяча чотириста дев'яносто третьому році Веспуччі знайомиться з Колумбом і допомагає споряджати його другу та третю експедиції. А через шість років сам Амеріго неочікувано відправляється в плавання з колишнім соратником Колумбо Алонсо Охедою. Що змусило Амеріго проміняти спокійне життя на ризиковану подорож, невідомо. За однією версією, відсутність грошей. Накопичити статок чесним шляхом він не зміг, а придбати до рук чужі гроші, які проходили через його руки, не насмілився. За іншою версією, за тридцять років відданої служби Амеріго став багатим і шанованим фінансистом, але успіх подорожей Колумба розбудив в ньому авантюрну жилку. Вклавши чималу частину своїх власних заощаджень в експедицію, він збирається відкривати нові землі.
В будь-якому разі, в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році Веспуччі відправляється в своє перше плавання. Швидше за все, він виконує обов'язки штурмана, хоча, за іншими даними, командує кораблем. Амеріго досліджує океан і природу суходолу, спостерігає за життям народів узбережжя Південної Америки. І хоча похід не приніс Веспуччі грошей, він набув неоціненного досвіду мореплавця. п'ятдесятирічний Веспуччі ще двічі відправляється в плавання в тисяча п'ятсот першому та в тисяча п'ятсот третьому роках, цього разу під португальським прапором. В тисяча п'ятсот другому році зручну бухту на бразильському узбережжі моряки назвали Ріо-де-Жанейро – ріка Січня, тому що виявили її першого січня. Експедиція досліджувала береги Бразилії і переконалась, що суходол простягається далеко на південь. Тоді Веспуччі правильно припустив, що це не острів в Азії, як вважав Колумб, а незвіданий материк. В тисяча п'ятсот третьому році у листі на батьківщину, що був адресований колишньому хазяїнові Лоренцо Медічі, Веспуччі вперше назвав цей материк Новим світом. Маючи літературний талант, Амеріго Веспуччі в листах на батьківщину яскраво описує природу побаченого ним материка, зовнішність та побут індіанців південної кулі. Невідомий італійський видавець включив листи Веспуччі в збірник з гучною назвою «Новий світ та нові країни. Відкриті Альберіко Веспуччі з Флоренції». Книгу переклали на багато мов, і в тисяча п'ятсот сьомому році у Франції видали карту з позначенням контурів нового материка. Автор карти, лотарингський картограф Мартін Вальдесмюллер, запропонував назвати нову частину світу землею Амеріго або Америкою. За іншою версією, автором першої мапи Америки був друг Веспуччі, знаменитий Леонардо да Вінчі. Одержавши від Америго в подарунок індійську курильну трубку та заморський тютюн, він став першим курцем Європи. На подяку Леонардо зобразив на папері південний континент і написав на ньому «Амеріго». Чи знав Веспуччі про свою славу першовідкривача, невідомо. Стомившись від виснажливих плавань, Амеріго в тисяча п'ятсот п'ятому році знову переїжджає в Іспанію і нарешті одружується. Через три роки його призначають головним штурманом країни. Він стає поважним королівським чиновником, складає карти за матеріалами іспанських експедицій, доповідає уряду про нові географічні відкриття. Він помер в тисяча п'ятсот дванадцятому році тихо і непомітно. Всього кілька людей ішли за його труною. Пізніше в Севілью перенесуть і останки Колумба. В очах декількох поколінь вони стануть ворогами. Веспуччі обізвуть брехуном, який прагнув привласнити славу Колумба, тоді як сам Колумб вважав його чесною та надійною людиною і незадовго до смерті писав про це своєму синові.
Колумб відкрив Америку, але не знав цього. Веспуччі її не відкривав, але першим зрозумів, що Америка – це незвіданий континент. Як писав німецький географ Гумбольдт, назва Америки з'явилася завдяки збігу обставин, які усувають всяку підозру проти Амеріго Веспуччі. Погана слава лягла тяжким вантажем на його пам'ять, поплюжила його характер і стала пам'ятником людської несправедливості.